Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні будемо сіяти тютюн. Будемо сіяти той набір, який ми відправляли всім, ну, хто просив. Символ 4, Берлі 46, Дюбек, Silver River, Virginia Gold і Гавана. Підготували ми ось такі ємності. Там є дренажні отвори, підписали все і будемо сіяти тютюн. Насипаємо ґрунт. Це у нас така рання посадка, перевірити насіння і, ну, про всяк випадок, щоб був час пересіяти. А взагалі, то можна сіяти пізніше, десь 15 березня, і навіть в парничок ми в минулому році сіяли разом з капустою, виріс тютюн. От, у нас просто є місце, де тримати розсаду. Тобто, якщо у вас немає місця, то сіяти треба трішки пізніше. Ну, я би сіяв, рекомендував сіяти. Тому що ми висаджуємо розсаду, коли на город, вона вже досить така велика. Є у відео за минулий рік, яка вона в стаканчиках виросла. От, тому треба розуміти, що ще нам, ну, майже 3 місяці, ну, 2,5. Треба за цією розсадою доглядати, мати місце, де її тримати.
Я бризгаю первоначально, щоб
Тепер ґрунт ми зволожуємо просто так, щоб він відійшов, скажімо так. Тепер поливаємо водичкою. Це ми оприскувачем для того, щоб просто земля більш рівномірно брала вологу. Трошечки насіння в сіялочку. Ну і першим сіємо дюбик. Ще, напевно, і залишиться, да? То і багато ще насіння.
Зараз пройду
Насіння дуже дрібне, да. Ну, от і на цю ячейку і трішки залишилось, да? Тобто, що хочу сказати, що навіть от такій от пачці магазині насіння, в принципі, достатньо, щоб виростити, ну, достатню кількість, да, тютюну.
розсаду.
Добре, ми прочищаємо цю сіялочку, щоб насіння дрібне, щоб ніде там. Ну, і за таким принципом ми висіємо весь тютюн. Ось наступний у нас символ 4. Точно так же трішки беремо.
Насіння добре видно, розсипане по поверхні. Якщо це все зайде і все буде добре, тут просто сотні рослин. І цього року будемо пробувати попередити розвиток плісняви і різних захворювань кореневих. Будемо магнікуром Energy, тут, по-моєму, 3 мл на 2 літри води. Ну, ми на півтора розведемо 3 мл. Відміряємо. І потім все це будемо поливати, бризгати через розприскувач. Значить, що тут пишеться? Так, відсвічує. Так, це у нас фунгіцид системної дії, застосовується проти пероноспорозу та кореневих гнилей на огірках і томатах. Ну, томати і тютюн родичі все одно. Так. Ось ми вибрали для полив висіву насіння, висадка розсади та через 7-10 днів. Ну, також через тиждень потім знову розведемо і знову побризгаємо розсаду. І тепер все це магнікуром уже розведеним добре проливаємо. Да, ми так добре поливаємо. Таке наче, да, пройшла тропічна злива, тютюн тропічна рослина, насіння впало на землю і парничок. Ну от посіяли тютюн, чекаємо на сходи, будуть сходи, буде обов'язково відео, як ми будемо знімати парничок, як буде сходити тютюн. Ми його тут так на світлі залишаємо з рештою розсади на столі. От, не будемо його ставити в якесь особливе місце, тому що там решту розсади ми ставимо на грубку, а цей залишимо тут на столі на світу. Да.
Тож всім гарних сходів, хто зараз сіє тютюн, хто пізніше. Наступну посадку тютюну ми зробимо 15-го десь числа, ну 15-го, може там 20-го, і потім посіємо ще в парничок. Просто для того, щоб ще раз пересвідчитись, що тютюн можна сіяти і зараз, і пізніше. На протязі березня можна сміливо сіяти тютюн. Дивлячись, які у вас є умови, тому що повторюся, що ще нам з ним аж до десь 22-25 травня треба доглядати, пікірувати його, стаканчики. У нас є багато підвіконь, є де це розмістити. От тому, якщо у вас місця небагато, я б трішки пізніше сіяв тютюн. Ось так. Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І далі буде.